Так, друзі, всім привіт! Давно в мене не було на каналі покупочок, тому зараз покажу вам наші покупки п'ятниці з Велмарта. Як сказати, нічого такого не купили, просто трішки смаколиків. А сума вийшла немала. Ось такі 5 нектаринів. Ціну вам потім у чекові все скажу або попідписую. Далі, ось така сирокопчена ковбаска в планшеточці. Міланка захотіла, вона таку любить. Так, потім проходили повз, не планували, але дуже гарна ціна на ось такі норі. Взяли на майбутнє. Суші поки що не плануємо, але на майбутнє взяли 100 гривень. Чудова ціна. Так, знову ж таки, сьогодні Міланин день. <laughs> Вона вибрала такий ось фрукт, називається папая. Його ціна 82,23. Ну, хотіла дитина попробувати. Так, також взяла собі ось таку мілка капучино. Далі взяла перший раз на пробу ось такий соус соєвий класичний Аура. 23,90, хороша ціна. Тут його, до речі, 200 мл об'єм. Так, огірочки. Огірочки у Велмарті за ціною 54,89 за кілограм. Ми взяли на 33,04. Ну і за чим ми приїхали? Ми проїжджали повз різні кав'ярні, різні ресторанчики, і так там пахло шашликом, що ми вирішили у Велмарті вже взяти ось готового шашлику. Шашлик по-кавказьки 179 за кілограм, ми взяли на 328. Посмажимо це, ну, менше ніж 2 кілограма. Квас також взяли ось такий квас Тарас. І Міланка тут ще взяла ось таке напій мохіто. Ну, зараз випити. Отакі ось у нас покупочки. Тріскотить. Будемо смажити шашлички. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас, як бачите, будуть забиватися кілочки для того, щоб починати вже підв'язувати помідорки. Такі ось у нас кілочки. Ось такий у нас є агрегат, великий такий молот.
І зараз позабиваємо на самі великі, тому що у нас ще така партія кілочків. На все не вистачить, звичайно, тому тільки на самі великі томати. А решту трішечки пізніше доб'ємо, ті, які поменше ще поки що. Тож приступаємо. Ось така картина, уже більше зелені, більше всього. Ось тут мені подобається дуже біля нашого місточка. Так, і, на жаль, я забула вам зазняти, як гарно квітнули наші маки. Було б дуже гарно, але це таке, знаєте, <laughs> кількадневне. Ну, недовго вони квітнули, але вони якось так оновлювалися, тоді ті опадали, ті зацвітали, ну, словом, але дуже гарні в них листочки. Так, я, до речі, після полуниці руки прям такі вичищені. Мама в мене й на обличчя нанесла навіть масочку. Так, петунька, ось подивіться, яка гарненька. Ось такі ось гарненькі парасольки. Так. А це, я так розумію, зійшов мій цикорій. Можливо, я помиляюся, але, здається, саме тут я його садила, на цьому місці. Але рослинка мені ця ніби як схожа на цикорій. Не знаю, ну, в будь-якому випадку почекаємо, подивимося. Хоча я ніби його більше сіяла тут, але це таке. Так, дуже ароматно квітнуть і продовжують квітнути. А ось ці гвоздички маленькі, я вам їх уже показувала. Он вони і там у нас є. Ну, така квітка дуже, як я кажу, вдячна. Її що нарвеш у букетик, вона стоїть довго вдома. Ну, звичайно, це не буде розкішний великий букет, тому що занадто їх довго потрібно рвати, щоб його нарвати. А так от трішки ось цю гілочку можна забрати, наприклад, додому. Може, трошки ще поквітне, дуже довго стоїть. Так, а далі у нас ось такий ось здоровенний кущ ромашок. Тільки-тільки починають випрямляти свої пелюстки. Буде дуже гарно. Також зробимо букетик. Поки-поки ось вони такі ще сонні, кошлаті, прокидаються. Ну, звичайно, чекаємо її величність лілія. Дуже обожнюю період цвітіння, він якраз на мій день народження припадає, тому все так ароматно, гарно. Люблю лілії, чекаю їх з нетерпінням.
Горошок. Ось який гарний зелений кадр. Горошок у нас уже починає набиратись сили. У бабусі трішечки краще, у нас ще такий плоскенький, але будемо чекати, невдовзі буде горошок. Тут у нас всякі салатні справи. Рукола вже зацвіла. Ну, я думаю, що це рукола. Можливо, помиляюсь. Шпинат уже також стрілки повипускав. Я трошки випала з життя, тому що прихворіла, було страшенне отруєння. Ну і, відповідно, ніяких салатів я не вживала. А крім мене цього ніхто не дуже люблять. Тому ось такі у нас красота. Подивіться, яка вже капусточка кольрабі. Гарненька. І ось довго-довго малючки ці сиділи, не сходили, а зрештою вирішили вилізти. Ось, подивіться, який гарний салатик. Краса. Треба буде нарвати, мамі завеземо, бо я думала, що їй не можна, а їй можна, бо ми всі щось поприболівали. І ось тут ще це рукола, певно, так? Дуже люблю саме такої ось, ну, цей вид зелені. Така вона ось вже також зацвіла. І буквально мене не було недільку, випала я з життя салатного. І ось такі от справи. Саме зараз все зазеленіло дуже-дуже гарно. Огірочки купляла у нас на базарчику. Можливо, десь зберегла, можливо, ні. Якщо знайду, то покажу, але, мабуть, в наступних відео. Гарно посходили. Мені продавець казала, що огірки хороші. Артист один точно називався. Один і ще якісь, <laughs> вже не пам'ятаю. Але гарно зійшли. Так, томатики наші, вже вони в більшості попідв'язувані. Забили ми кілочки, так як я вам показувала. І вже так вони гарненько попідростали. Картопелька. От люблю зараз саме цей період, обожнюю, коли все вже таке на городі, знаєте, ну не так за ним трусишся. Ні, ти трусишся за всім, але дуже класно, коли вже таке воно попідростало. Такі підлітки стали. <laughs> Рослини-підлітки. Ось, цибулька. Все гарненько. А, до речі, моя цвітна капустка. Я також за нею тут спостерігаю. Купувала я від слимака такі гранулки. Ну, ніби ситуація трішки покращилася. Зберегли листочки.
Тому що, як бачите, на початкових стадіях він їх тут заїдав. Ось. Але вже бачу, он, ця білокрилка треба окропити. Є у мене також препарат. Ну, такі от городні справи. У цій купі бур'янцю є у нас базилік, але ми ще до нього ніяк не дійдемо. Така, знаєте, буде ювелірна робота. У нас фіолетовий, он я прапорці такі зробила, і зелений. Але треба нам тут ще ось цю галявинку з базиліком прибрати. Пан кабачок, такий красунчик. Також я його підливала, бо вже дуже хочеться посмакувати кабачком. І хочеться своїх закрити, маю рецепт, тещин язик називається. Тут у нас і квасолька, ну квасоля якось не дуже добре посходила. І там, де вона не посходила, ми посадили капусту. А це такі чахлики. Вчора йду з роботи, сусідка мені каже, чекай, я тобі дам помідорчики чері. То взяла. Казала вона, що це таке добро, бо я їй гривню даю, кажу, нате на розвод. А вона, ні-ні-ні, це таке <laughs> добро, що воно залиш два помідора. І він каже, буде, ну, родити його не треба навіть на насіння висівати, на розсаду. Тому хочеться ще й черіків. Попробую, в нас не було ще такого досвіду. Це у нас кавунчик Янусик називається. Ось так, зійшов. Я не скажу, що 100%, але тим не менше посходили рослинки. Ось такий вже прям цар гори. Дуже гарний кабачок. Агрусу малючки також буде врожай. Доброго вечора! Кого я тут побачила? Це наш добрий друг. Він до нас щовечора приходить повечеряти. Ну, зараз злякався, треба йому їсточки. А, там котяча он стоїть. Це він до котячого. Ну і так, зрештою, поки прогулялись по городу, поки посмажили, поїли шашлички, підкрався потихеньку вечір. Дуже насичений день був, весь такий заповнений роботою, новими знаннями. Тому такий сьогодні заслужений, можна сказати, відпочинок, і будемо йти відпочивати.
Стою ось з вами розмовляю, а тут такі пахощі від цих гвоздичок, такі вони мені духмяні, ароматні, таке щось трішки на... Ой, як воно називається? Не можу згадати назву квітки, але за ввечері вона дуже пахне. Пряний такий солоденький аромат. Ось так ось. Все, друзі, дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що скоро ми з вами побачимося. Бережіть себе. Нехай все буде добре.